Кого стосується арешти на банківські рахунки з шостого травня дві тисячі двадцять третього року по кредитам? Давайте в цьому відео розберемось, кого це торкається, в яких випадках це є законним, в яких випадках це є незаконним. А поки що перевіряй підписку, став лайк, тут все про твої права. Нещодавно мені надійшло повідомлення від мого підписника з таким питанням, чи можуть накласти арешт на мої банківські рахунки, якщо я маю відкритий кредит, проте справно по ньому сплачую. Я гадаю, що ті, хто мають кредити, стовідсотково задавались таким питанням стосовно себе, коли почались масові блокування банківських рахунків по кредитам. Проте вдох-видох, все ок. Арешти на банківські рахунки накладаються в межах виконавчих проваджень, а виконавчі провадження відкриваються на підставі виконавчих документів. Для того, щоб кредитор міг отримати виконавчий документ, по-перше, у вас повинен виникнути борг. Так, борг – це така штука, от, наприклад, у вас є кредит, він є тривалим. Наприклад, десять місяців ви повинні щомісячно сплачувати п'ять тисяч гривень. І, наприклад, ви три місяці справно сплачуєте, і у вас залишається сім місяців. Це не є тою заборгованістю, на підставі якої можна отримати виконавчий документ. Наприклад, якщо б минуло би з моменту отримання кредиту три місяці, і ви б ці три місяці не сплачували би, ось це було б заборгованістю. Тобто на момент звернення кредитора до органу, який може надати йому виконавчий документ, повинна бути заборгованість, тобто не сплата тих коштів, які ви повинні були сплатити на момент звернення. Це треба зафіксувати. Тобто просто наявність кредиту, який ви протягом якогось там тривалого в майбутньому часі повинні сплачувати, не зумовлює ту заборгованість, на підставі якої можна отримати виконавчий документ. Це перше. По-друге, кредитор повинен звернутися до суду або до нотаріуса для отримання виконавчого напису в тих випадках, в яких йому це дозволено. Спойлер! Виконавчі написи нотаріуса на ненотаріально завірені кредитні договори є незаконними. Але чому? Тому що постанова, на підставі якої видавались такі виконавчі написи, визнано нечинною в судовому порядку. І таким чином нотаріус було позбавлено права вчиняти виконавчі написи на не нотаріально посвідчені кредитні договори. Це треба просто зафіксувати. Це від двадцять другого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Це треба просто зафіксувати. Про це буде окреме відео, яке буде мати назву «Що не так з виконавчим написом нотаріуса». Тому обов'язково перевіряй підписку, щоб не пропустити це відео. Там я буду детально розповідати, чому це є незаконним, на підставі чого і яким чином ви можете закривати такі виконавчі провадження або самостійно, або з моєю допомогою.
І після цього, після того, як кредитор звернеться до суду, отримає рішення суду, яке набере законну силу, або виконавчий напис нотаріуса, якщо він є законний, навіть за умови, що він його отримав незаконно, але він є, так, виконавчий напис, що в майбутньому вам буде проще оскаржити, він, по-третє, повинен звернутися до виконавця, державного, приватного, це вже не має значення, тому що вони мають в цьому випадку однакові повноваження, вони можуть стягувати за такими виконавчими документами такі борги. І виконавець відкриває виконавче провадження. І вже в межах цього виконавчого провадження він може накладати арешт на ваші банківські рахунки, на рухоме, нерухоме майно тощо, і примусово стягувати кошти з ваших рахунків. Треба одразу заспокоїтись. Зазвичай кредитори не поспішають звертатись до суду, особливо якщо це кредитні ліміти, тому що за ними стягувати відсотки є протиправним. Тобто фактично кредитори, які звертаються до суду з стягненням е, коштів по кредитним лімітам, е, просто не зможе стягнути відсотки. А навіть якщо і є рішення суду заочне, наприклад, про стягнення таких відсотків, його можна, як я вже раніше казав, переглянути і прибрати ці відсотки, тому що вони є фактично протиправними. Одночасно такий лайфхак. Ви можете перевіряти у застосунку «Дія», чи є відкриті судові справи щодо вас або виконавче провадження. Тобто регулярно перевіряєте Дію, там є наразі всі, доступ до всіх необхідних реєстрів в таких справах. Тобто це таке поняття, як розумна обачність. Якщо ви розумієте, що у вас є заборгованість за кредитом, тобто не просто наявність кредиту, а ви не сплачували в певні проміжки часу, коли ви повинні були сплачувати, і виникла заборгованість, то у вас може виникнути судова справа з вашою участю. Тому просто проявляючи розумну обачність, перевіряйте регулярно застосунок Дію, якщо він у вас є. Також є сайт судової влади, де ви можете вписати свої дані, прізвище, ім'я по батькові і побачити, чи є стосовно вас судові справи. Тобто у вас не може просто так виникнути арешт на банківські рахунки. Це є певною санкцією для того, щоб мотивувати вас сплачувати борг під час примусового стягнення. При цьому до розпочатку цього примусового стягнення ви, по суті, повинні тривалий час ігнорувати кредитора, не сплачувати кошти і не відповідати на будь-які спроби досудового врегулювання. Тому треба запам'ятати, що просто так арешти накладатись не можуть. Арешти накладаються не на всі кошти, а лише на частину. Про це є окреме відео на моєму каналі. Ви можете перейти і його подивитися. І треба регулярно перевіряти реєстри або Дію на наявність судових справ з вашою участю або виконавчим провадженням. Тому що чим раніше ви дізнаєтесь про це, тим скоріше ви зможете це вирішити. А це є вже в ваших інтересах. Поки що в мене все. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, знайте і захищайте свої права.